Вітаю! Далі про найцікавіше зі світу спорту. Команда російського боксера Олександра Повєткіна має намір оскаржити дії рефері Луїса Пабона, аби домогтися його дискваліфікації. За словами агента Повєткіна Дмитра Іванова, цитуємо, рефері не вжив жодних заходів по відношенню до Володимира Кличка, який своїми діями дискредитував не лише Сашу, а й усіх російських глядачів. Ми будемо подавати протест на дії Пабона. У той же час Іванов жодним чином не заперечує проти того, що Повєткін без шансів програв поєдинок українському боксеру. Український олігарх Ігор Коломойський фінансуватиме литовський баскетбольний клуб «Жальгіріс». Переговори з цього приводу тривали з червня поточного року, і у понеділок сторони дійшли принципової згоди. Сезонний бюджет литовського гранда становить два мільйони доларів. Тепер литовці чекають на перший транш, який сподіваються одержати вже до кінця жовтня. Колишній гравець мадридського Реала, німець Месут Езіл, якого влітку за п'ятдесят мільйонів євро придбав лондонський Арсенал, вже звикає до ролі одного з лідерів британського футбольного гранда. У чотирьох зіграних ним матчах прем'єр-ліги він зробив три гольові передачі. Аби остаточно стати справжнім каноніром, днями Езіл придбав Феррарі чотириста п'ятдесят вісім. За шедевр італійського автопрому, виконаний у кольорах лондонського клубу, футболіст виклав чотириста тисяч фунтів стерлінгів. Тим часом колишній одноклубник Езіла, француз Керім Бензема, вельми невдало почав сезон і вже встиг почути свист уболівальників вершкових на свою адресу. У січні Реал планує продати свого форварда. Не виключено, що Бензема може стати одноклубником того ж Езіла, оскільки крім Челсі ним цікавиться Арсенал. Мадридці готові відпустити двадцятип'ятирічного француза за двадцять мільйонів у євровалюті. На цю годину у мене все. Далі прогноз погоди. Побачимось!